Привіт мудрим і небайдужим, 12 серпня 2025 року. Огляд найцікавіших і найважливіших подій сьогоднішнього дня. Анкорідж. Визначено місце зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Британії прокидається здоровий глузд. Ну а в Зеленського його абсолютно немає. Чергова дурня тепер уже не тільки від Корчинського, а й ще від нового керівника Українського інституту національної пам'яті. Отже, друзі, по порядку. Анкоридж. Саме там буде зустріч Дональда Трампа і Путіна. Саме там будуть перемовини, надсекретні перемовини, і тому вибрано це місце. Не Вашингтон, навіть не Нью-Йорк, там, де працюють спецслужби різних країн усього світу. І китайська, і ізраїльський Моссад, і, звичайно, ФСБ, і Мі-6. Саме від Мі-6, я думаю, переховується Дональд Трамп для того, щоб провести надсекретні перемовини, які в якійсь мірі можуть зачіпати інтереси Британії. Про це я говорив у вчорашньому ефірі. Показово, що не в Джуно. Саме Джуно є столицею Аляски, а в Анкориджі, який є найбільшим містом Аляски, але не адміністративним центром. Я думаю, вибрали його не просто так, а саме тому, що там найменша ймовірність, що розмова, конфіденційна розмова Дональда Трампа з Володимиром Путіном буде записана. Подивимося, чекаємо результатів. В принципі, все, що планується обговорювати на цій зустрічі, вже анонсовано, проговорено. Обмін територіями для припинення війни. Ну і Британія, всупереч меседжам, які лунають з Євросоюзу, застерегла фон дер Ляєн і інших не робити більше заяв, тому що вони можуть зіграти в мінус. Дональд Трамп може принципово робити протилежні речі, такий в нього хист. І Британія застерегла поменше робити заяв, тому що це може стати лише негативом для прийнятих рішень, за які, каже Британія, вона теж переймається. Однак це переймання, як мені здається, з урахуванням всіх тих підступних кроків, що зробила Британія, точно не на руку українцям. Українці могли, якби не Борис Джонсон, отримати мир, хай не зовсім вигідний, хай не такий, як хотілося би, але ще в квітні-травні 22-го року. А Британія нас штовхнула і кинула в прірву війни, що привело до чисельних жертв. Про це багато сказано, не будемо на цього зупинятися. Однак зараз меседжі правильні. Правильні для того, щоб були домовленості. Домовленості вкрай важливі і потрібні для, в першу чергу, для України, для зупинення війни.
Ну, а в Зеленського здорового глузду все менше і менше. Він заявляє дивні речі і вже навіть прослідковується ймовірність його несприйняття домовленостей, які будуть прийняті Трампом і Путіним. Це дуже небезпечно, в першу чергу для нього самого, але я думаю, що за його долю переживати не варто. Варто переживати за долю української нації і української держави, тому що відмова від тих домовленостей, які досягне Трамп чи Путін, сподіваюсь, вони будуть, це відмова не тільки від миру, а відмова і від самої державності України. Тому що продовження війни без американської допомоги, без участі Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки в геополітичному протистоянню – це однозначно крах. Капітуляція і крах. В такий спосіб ми наражаємося на ту ситуацію, коли російські танки дійдуть до польського кордону і, як попереднім рішенням, Путін включить всі захоплені території у склад Росії. Тоді ніякої державності не буде. Нам треба зберегти державність, нам треба зберегти національну ідентичність. І для того, щоб в майбутньому, так, дочекавшися історичного моменту, все-таки розбудувати незалежну, ефективну, справедливу, в першу чергу, і спроможну державу українців. Бо допоки вивіска Україна, ну, мене особисто абсолютно не гріє і не тішить. І хочу звернути увагу на сьогоднішній меседж. Я дам повне відео цього інтерв'ю з цим Алфьоровим, Олександром Алфьоровим, керівнику Українського національного інституту, Інституту національної пам'яті, де він просто взагалі несе, ну, повну дурню. Виявляється, українці не переймаються за Україну, особливо ті українці, які знаходяться за кордоном. Вони не є амбасадорами України, і він їм там якісь оцінки хоче ставити. Оцей бравадний, я так розумію, паркетний офіцер, який, ну, всюди чомусь, я в інтернеті подивився, він всюди в формі. Тобто, ну, можливо, людина і справді воювала, а можливо, те, як наш генерал Залужний і багато-багато інших професійних військових сиділи десь в штабах, давали вказівки, як брати висоти, тримати висоти добровольцям і насильно бусифікованим. Тобто говорити про амбасадорство українцям, які за кордоном, після того, коли їм не хотіли видавати паспорти України, пам'ятаєте, вже всі забули, що було такий ганебний випадок, коли держава Україна створила перепони, проблеми українцям за кордоном. І фактично в такий спосіб викидала їх взагалі з країни і їхній рід назавжди. Я спілкуюся з такими людьми, і вони не забули. Вони вже не бачать свого майбутнього, на жаль, в Україні. Вони кажуть, а наша мені така держава? Наша мені держава? Що мені пропагувати? Амбасадором чого мені бути? Бусифікації? Закритих кордонів? Казати, що це добре, так повинно бути?
Конституції на паузі, брехні, мародерство, яйцям по 17 гривень. Вони говорять правильні речі, і я не можу нічого їм заперечити. Правильні речі. Не можуть і не хочуть люди бути амбасадором безпреділу. І не хочуть такого безпреділу в майбутнього своїм дітям. Тому вони адаптуються в Іспанії, з багатьма спілкуюся, в Німеччині, Бельгії, в Болгарії, в Румунії. І більшість з них, більше 80%, не хочуть повертатися. Якщо ще думають десь повертатися, щоб щось якось продати майно, то для своїх дітей вони розглядають виключно, виключно уже майбутнє в європейському спільноті, в іншій країні. Вони кажуть, те, що я пережив, як я виходив по зеленки, я не хочу такого своїм дітям. Те, що я пережив, ховався від професійних військових, яким платив зарплату, я не хочу таке своїм дітям. Про яке амбасадорство розказує влада, злочинна мародерська влада? Представляти, захищати, пропагувати що? Брехуна Зеленського, який розказував нам байки, приховуючи від нас реальну небезпеку і годував нас мирними травневими шашликами. А потім сам в інтерв'ю іноземній пресі казав, що він не міг сказати, щоб не виявляється, не було паніки і щоб він не втратив мільярди гривень. Він, начебто він як король. Це ж не його гроші, це гроші українців, громадян України, які платять податки в державний бюджет країни, яка має назву Україна, але яка по суті не є державою українців. Держава з назвою Україна, де корінним народом не визначені відповідно до чинного законодавства українці. От вчора я зробив пост, дам посилання в коментарях теж про цей пост, про страшні випадки в Запоріжжі, де були бусифіковані люди вже неодноразово, і останній випадок бусифікували, і він отримав серцеву недостатність в такий спосіб, що весь побитий. Побили, вбили. Я розмістив цей пост з доказовою базою. Що ви думаєте? Ті люди, яких я знаю, з якими я був навіть на Революції Гідності, які боролись наче за гідність, на мене накинулися, почали мене поплюжити, що як я можу таке писати, тому що я деморалізую, я граю на руку Москві. Тобто правда в сьогоднішніх реаліях це виявляється гра на руку Москві. Це виявляється корисний ідіот, який говорить правду. Тобто треба говорити брехню. Мені прикро, жаль і соромно за українське суспільство, яке стало таким, яке стало калькувати Зеленського з усією його бандою, командою, який не говорить ні слова правди, і самі українці почали боятися правди, від неї сторонитися і її цуратися.
Ну і запускають різного роду спікерів, щоб далі промивати нам мізки, розказувати з високої посади цілого Українського інституту національної пам'яті про те, що якими повинні, виявляється, бути українці.
А оцініть нашу національну свідомість нині, скажімо, за п'ятибальною шкалою.
Не можу зробити таку оцінку, тому що багато мільйонів наших співгромадян знаходяться за кордоном. Вимушена міграція. Тих, що знаходяться тут, ну, ви знаєте, п'ятірки не буде. Ні для наших українців, які в Україні, ні для тих, хто за кордоном. Свідомість, ну, я би хотів би, щоб цей результат був 4, але навряд чи.
Поки і четвірки немає. А чому?
Чому? Тому що, якщо говоримо про українців за кордоном, то мені дуже болить, що ці мільйони людей, вони не стали амбасадорами України за кордоном. Це перше. Тобто ми там чуємо російську мову, ми там не бачимо підтримки України всебічної. І давайте не будемо брехати собі, що там кожен виходить на акцію за Україну. Кожен десятий не виходить за акцію за Україну, розумієте? То тут п'ятибальна система, можна бути мати різні абсолютно виміри, але в Україні, ну, тут теж свідомість, бо, знаєте, свідомість – це про права, які мають інший бік медалі, обов'язки. Чи ми всі виконуємо обов'язки? Я не скажу. Ну, точніше, не всі. А от яка частина, тут теж дуже важко.
А оцініть нашу національну свідомість нині.